Війна застала його одинадцятирічним хлопчиком, мама якого померла незадовго до початку війни, а батько пішов захищати вітчизну. Георгій Кравченко і досі пам'ятає жах тих подій, коли ворог вів себе, наче хазяїн у тебе вдома.
Дверь подходили, не брались за ручку там открывать, а ногой вот так, бабах, в дверь. Матка, млеко, яйки. Вот такие были эти самые.
Про звірства нацистів Георгій Григорович пам'ятає й досі.
Церковь была деревянная, большая. Сожгли эту церковь, сожгли эту двухэтажную школу. Выжгли все дома, сожгли. У нас все дома, там хаты по-украински, были укрыты или соломой, или очеретом. Значит, их двое. Один сидел в мотоцикле за рулем, а второй в коляске сидел с факелом. Подъезжали вот так к дому, под стриху, под это, ну, под кровлю. А сухая погода стояла. Все, фью, все загоралось к следующему дому, к следующему. Все. Люди это начали выпускать из э, сараев, там коров, лошадей же были, свиньи, там все. Выпустили скот, чтобы остался. Так они поехали, скот перестреляли весь.
Але попри все, люди не втратили надії, вірили у перемогу та робили все від них залежне, аби у тилу цьому посприяти. Тож у тринадцять років Георгій вже працював у колгоспі. Зараз чоловік і сам не розуміє, як дитині вдалося подолати такі жорстокі випробування долі.
Спичек не было. Ну, ничего не было. Сахара не было. Варили из свеклы, из сахарной свеклы, там варили такую сироп. И это вот. И хлеба не было как такового, потому что немцы все забрали, тут еще не успели сделать все. Вот. Одеться не во что, обуться не во что. Одевались, сеяли коноплю, ткали, вернее, ткань, полотно домашнее.
Босоніж доводилось і до школи ходити, котра була за дев'ять кілометрів від дому. Через це однолітки один за одним кидали навчання і врешті з тридцяти односельчан один Георгій закінчив сім класів.
Писать не на чем было, тетрадей не было.
Писали на старых книгах между строк. Чернил не было. Заваривали тоже или бузину, но оно такое, то ли видно, то ли нет. Или если у кого-то был химический так называемый карандаш, то его сердцевину расщепляли, сердцевину эту растирали в порошок, и на это уже чернила были.
Понад сімдесят років минуло з Дня перемоги. Втім, ті емоції Георгій Кравченко пам'ятає, наче це було вчора.
Какая радость у нас была, слезы на глазах.
На цьому випробування для юнака не закінчилися. У сорок шостому Георгій вступив до школи фабрично-заводського виховання у Лубнах, після чого працював на меблевій фабриці ледь не цілодобово, у денну і нічну зміну з одноразовим харчуванням, отримуючи лише п'ятсот грамів хліба на цілий тиждень.
Я его вот за один раз съедал, на завтра кусочек оставлял <laughs> маленький, чтобы еще... А остальные уже без хлеба обходились. Так мы вот в этом самом, в цеху этот казеин, порошок, в карманы накладывали, приходили в общежитие, высыпали в банку, растворяли. Получился такой творог, ну, он из полностью обезжиренного, это ж понятно, что, ну, кушать хотелось. Вот.
У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році чоловік вступив до юридичного інституту і став слідчим прокуратури Червонозаводського району. Пройти цей тернистий шлях йому допомогла невичерпна віра в успіх.
Ну, мне кажется, сила воли, целеустремленность. Я видел перед собой маяк, что мне надо учиться.
Сьогодні Георгій Григорович – ветеран органів прокуратури. Щасливий батько і дідусь переконаний, що будь-які перепони можна подолати, якщо вірити у власні сили і не відступати від своїх принципів. Напередодні Дня перемоги чоловік приїхав до прокуратури області, аби вшанувати пам'ять тих, хто так і не повернувся з тієї страшної війни.
В канун Великой Победы мы пригласили в коллектив прокуратуры области детей войны, как мы их называем, чтобы вспомнить то страшное время, которое пришлось им пережить, и на их примере показать молодому поколению, как надо вести себя, как надо поступать в сложных ситуациях, которые мы, в которые мы попадаем.
Працівники органів прокуратури поклали квіти до стели загиблим співробітникам відомства у роки Другої світової війни та вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
Іноді зухвалість правопорушників не знає меж. Так, один з інцидентів стався на центральному ринку. Тут заїзний гастролер вирішив збагатитися, поцупивши кругленьку суму коштів у відділенні однієї з фінансових установ, що знаходиться саме в цьому районі міста.
У приміщенні відділення він раптово достав пістолет і чим створив враження у потерпілої адміністратора цієї установи, те, що його загроза буде негайно реалізована. У зв'язку з чим вона віддала йому всі кошти у розмірі понад сімнадцять тисяч гривень.
Те, що пістолет виявився іграшковим, дізналися вже співробітники прокуратури під час проведення досудового розслідування. Втім, жінка цього знати не могла, тож санкцію статті це не змінює.
Це відбувалося швидко, він діяв зухвало, навіть не приховуючи своє обличчя. Це в подальшому допомогло встановленню особи правопорушника та його затриманню. На досудовому розслідуванні він не надавав показів, але при цьому справу кримінальне провадження було розслідувано та передано обвинувальний акт до суду.
Під час суду чоловік визнав свою провину. Наразі сорокарічний правопорушник засуджений до семи років позбавлення волі з конфіскацією майна. А ось іще одна історія. Аферист, який видавав себе за правоохоронця, причому жодних документів, що підтверджувала би його причетність до служби в органах, зухвалий чоловік не мав. Зате мав досить переконливий вигляд, що і спантеличувало ошуканих ним.
Я шел на остановку в районе коммунального рынка. Э, Подошел неизвестный человек ко мне и говорит, ну, представился правоохранительными органами и начал расспрашивать меня, где я был э, тридцатого числа с шести вечера до семи вечера. На то, что я ответил ему, что я был дома. И он начал э, говорить, назвать мне фамилии и имена, и на которые я ответил, что, что не знаю.
Потім чоловік запропонував відійти та поговорити віч-на-віч.
Он начал расспрашивать меня за цепочки, там, э, кольца, ну, драгоценности. Имел при себе какие-то. Я м, ответил, что нету, я не ношу такое. Начал расспрашивать, есть ли у меня при себе какие-то нибудь, ну, м, карточки банковские. Я ответил, есть, э, одна при себе, вторая дома. И начал спрашивать, а какого цвета? Ну, я с- на то, что ответил, красноватого цвета.
Дізнавшись, скільки коштів знаходиться на картках, чоловік відправився до найближчого відділення банку.
Говорит, что ему нужны чеки для, подтвер- ну, для подтверждения, что мне не поступали никакие денежные средства от группировочных лиц. Говорю, хорошо, пошли. Мы пошли в отделение Приватбанка, где мы начали снимать ну, чеки.
А я, а я не знал, что есть в банкомате операция, чтоб, чтоб чек, баланс на чек печатать. Я снимаю деньги, и говорит, для проверки, говорит, я у тебя изымаю деньги, четыре пятьсот пятьдесят, и, говорит, напишет, обязуюсь эти деньги после экспертизы вернуть в полтретьего.
Звісно, ані о пів на третю, ані пізніше кошти ніхто не повернув. Як з'ясувало потім слідство, подібних постраждалих було кілька. В одних на так звану експертизу вилучали дорогоцінності, в інших – гроші. А якщо нічого не було, то й мобільні телефони йшли в ход.
Замість експертизи коштовності зловмисник відносив у ломбард, а виручені кошти витрачав на власні потреби. Наразі встановлено п'ять епізодів шахрайства. Підозрюваний перевіряється на причетність до скоєння аналогічних злочинів у місті Харкова та інших містах України. Чоловіку обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Наразі аферисту загрожує до трьох років позбавлення волі. Після реформування у Харківській області залишилось одинадцять місцевих прокуратур. Катерина Шевцова працює у органах прокуратури з дві тисячі четвертого року. Втім, саме тестування та реформування дозволило жінці проявити свої прокурорські таланти якомога краще. Жінка очолила місцеву прокуратуру номер один. Нежіночність професії не лякає Катерину. Вона каже, головне бути професіоналом у своїй справі.
Ну, профессия не женская, с одной точки зрения, с другой точки зрения, наверняка делить профессию на женские и мужские — это весьма деление условное, поэтому, ну, изначально так, так, такое было видение, такое было желание, и я выбрала правильную профессию.
Тестування, каже Катерина, для неї не було дуже складним, адже вона полюбляє свою роботу та певна, що має вкласти свій особистий внесок у поліпшення роботи відомства та у захисті інтересів громадян і держави.
Тестирование действительно проходило в четыре этапа. Первый этап – это был тест профессиональный, на знание профессионально. Второй этап – это тест на общие способности. Третий этап – это тестирование психологических качеств. И четвертый этап – это собеседование в Киеве. Мы проходили, оно транслировалось в онлайн-режиме на всю Украину, его все смотрели. А сказать, что какой-то из этих этапов был для меня особенно сложный, я не могу. То есть первый, второй тест, тест я сдала с достаточно высоким баллом. Вот, то есть сложного особо не было ничего. Сказывается и надлежащая наверняка подготовка, и уровень знаний, которые обладают, ну, наверное, все работники прокуратуры.
Як поєднати жіночність та керівні риси, Катерина знає не по чутках, адже кожного дня на собі відчуває ці два поняття.
Ну, на своем личном примере я могу сказать, что если все правильно организовать, то можно все совмещать. Я, например, совмещаю руководящую должность на сейчас Также я воспитываю сына, он у меня в этом году пошел в первый класс. Я уделяю время своей семье, своему ребенку, занимаюсь воспитанием ребенка, и помимо этого я и работаю. То есть, если правильно организовать свое рабочее время и свой личный досуг, то все можно успеть и не надо ничего отказываться.
А ще, каже Катерина, успіх у професії можливий тільки за підтримки близьких.
Помогают, относятся с пониманием, с уважением к моей профессии, и чем могут, они мне помогают.
Катерина Шевцова певна, що, маючи дружню команду професійних працівників, вона обов'язково досягне гарних результатів у своїй роботі.